У перший же день Великої Вітчизняної війни фашистська авіація здійснила низку страшних авіаційних ударів по Києву. На початку липня танкові та механізовані з'єднання німців прорвали радянську оборону на південь від Новограда-Волинського та підійшли до столиці України. Війська Південно-Західного фронту були розділені на два угруповання. Північне угруповання, 5-та армія, розгорнуло бої на Коростенському напрямку. Південне угруповання, 6-та та 12-та армії, було відрізане німецькими клинами від основних сил у районі Умані. На початку серпня ці дві армії під час відступу були оточені та зазнали величезних втрат. За німецькими даними, у полон потрапило більше ніж 100 тисяч наших воїнів. Однак спроби німців захопити Київ штурмом виявились безрезультатними. І тільки після того, як німецьке командування перекинуло з московського напрямку значні сили і завдало удару у фланг Південно-Західного фронту, оточивши чотири його армії, Київ за наказом Ставки Верховного головнокомандувача був залишений. За німецькими даними, у полон потрапило 665 тисяч радянських воїнів. 19 вересня німці увійшли в місто. 24 вересня 1941 року на Хрещатику почали один за одним вибухати будинки, заміновані радянською армією при відході з міста. Першим вибухнув будинок дитячого світу. Страшні вибухи перетворили в руїни цирк на вулиці Карла Маркса, нині вулиця Городецького, готель «Континенталь», де розташувався штаб німецького гарнізону, і прилеглі квартали. На горищах багатьох будинків зберігалися пляшки з запальною сумішшю з часів оборони міста. Почалася страшна пожежа. Німецькі війська встановили на Дніпрі насоси і проклали пожежний шланг, але хтось з киян перерізав його в районі схилів. Будинки продовжували злітати у повітря. Від Хрещатика вже практично нічого не залишилося. Жителі навколишніх будинків лише поливали дахи, щоб вогонь не перекинувся на їхні оселі. Гасити пожежу вже не намагалися, вогонь шаленів 4 дні. Командування Айнзацгрупи С скористалося цими подіями як приводом, щоб учинити розправу над київськими євреями. 28 вересня у місті були розклеєні близько 2000 оголошень, у яких євреям пропонувалося з метою переселення зібратися 29 вересня 1941 року на розі вулиць Мельникова та Дегтярівської, узявши з собою документи, гроші та коштовні речі. З раннього ранку десятки тисяч людей вирушили через усе місто до Бабиного Яру на околиці Києва. Євреям, чоловікам, жінкам, дітям було наказано роздягнутися, скласти одяг і коштовні речі в окремі купи. Потім їх групами відводили вниз. На схилах яру були прокладені вузькі стежини. На його протилежному боці були встановлені два кулемети. Тільки протягом 2 днів, 29 і 30 вересня, нацисти вбили тут 33 тисячі 771 єврея. Їхні тіла були поховані в рові завдовжки 60 метрів і глибиною близько 3 метрів.
103 тижні підряд, щовівторка і щоп'ятниці, гітлерівці везли до Бабиного Яру на знищення людей, уже не дивлячись на національність. А потім ще підвозили тих, кого закатували у душогубках через їхню непримиренність з гітлерівським новим порядком. Бабин Яр перетворився у величезну інтернаціональну братську могилу. Як місце масових страт Бабин Яр проіснував рівно 2 роки – з 29 вересня 1941 року по 29 вересня 1943 року. Влітку 1943 року німці почали замітати сліди. В'язнів Сирецького табору, що знаходився за 300 метрів від Бабиного Яру, змушували копати величезні могили і спалювати тіла розстріляних. За підрахунками українських істориків, під час окупації в Бабиному Ярі було знищено близько 150 тисяч чоловік. У деяких документах вказується цифра 220 тисяч чоловік. Наприкінці вересня 1943 року війська Першого українського фронту, командуючий генерал армії Микола Ватутін, вийшли до Дніпра в районі Києва, форсували його і захопили на правому березі два плацдарми – на північ від міста на лінії Лютіж-Вишгород і на південь у районі Великого Букрина. Наступ радянських військ із Букринського плацдарму успіху не мав, оскільки невеликі розміри плацдарму не давали змоги зосередити достатньо військ і бойової техніки, а супротивник мав сильну оборону. У той же час війська 38-ї армії, що діяли на напрямку допоміжного удару, трохи розширили Лютізький плацдарм. Виходячи з цього, Ставка наказала військовій раді Першого українського фронту перенести головний удар на Лютізький плацдарм, для чого за її вказівкою туди потай були перекинуті 3-я гвардійська танкова армія і артилерія резерву головнокомандування. 1 листопада війська 40-ї та 27-ї армій перейшли в наступ із Букринського плацдарму. Це відволікло резерви супротивника. 3 листопада після могутньої артпідготовки і ударів авіації 2-ї повітряної армії війська 38-ї армії і 5-го гвардійського танкового корпусу завдали головного удару з Лютізького плацдарму і прорвали оборону супротивника на глибину 5-12 кілометрів. З району Нивок по нинішній вузькій звивистій, захованій між пагорбами Берестейського парку танковій вулиці, перші танки генерала Рибалка ввійшли в місто Кия і Аскольда, Ольги і Святослава, місто Володимира і Ярослава, воєводи Дмитра і Богдана Хмельницького, місто Петра Могили і Михайла Грушевського. Увійшли, щоб назавжди повернути волю і славу Києву, матері міст руських. Опівночі радянські частини прорвалися в центр міста. До 4-ї години ранку, 6 листопада, Київ було звільнено.